Доброго дня малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А ви пам'ятаєте, який зараз місяць? Так, зараз лютий, останній місяць зими. Ви знаєте, сьогодні 21 лютий. Представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Українська так, дійсно? Молодці у кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте, будь ласка, вірш Матусин заповіт раз мені казала мати можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх. Щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. У нашій країні українська мова це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарна. Ми з вами переконалися, що українська мова дуже мелодійна – Багата, лагідна, весела. А зараз ми з вами пограємо в «Мова, яка. Починаємо. Розгляньте малюнок. Дивіться, мова яка Мелодійна. Другий малюнок мова яка. Вона співуча. Мова яка казкова? Мова яка колиськова. Наступна картинка мова яка Крилата. Мова яка. Веселкова мова яка щедра. Мова яка, Солов'їна. І найголовніше мова яка вона рідна. Українською мовою співають найкрасивіші пісні і розповідають найгарніші вірші. Любов до Батьківщини починається з любові до рідної хати, рідної мови, стеж, стежі дитинства до народної казки. А ви любите казки? Так, напевно, всі дуже дітки люблять казки і не тільки діти. А чи зможете ви? Відгадати казки, які написав український народ. Подивіться і розгляньте малюнок, який зображений. Яка тут казочка зображена? Які тут герої казкові? Дідусь, бабуся, внучка. І найголовніше, так, це рібка. А цю казочку впізнаєте? Так, це рукавичка. А цю казочку хто впізнає? Дивіться, тут зображений півник. Двоє мишенят. Так, це колосок. І ще одна казочка зображена на малюнку. Впізнали? Так, це Івасик Телесик. Які ви молодці відгадали всі казочки. А зараз з вами пограємо в гру. На мисто складаю рідну мову я вивчаю. І так починаємо. З чого ж складається наша рідна мова і наша Україна? Пшениця! Верба. Генок, герб, мотанка, хата, вишиванка, вареники. Борщ РУШНИК лелека, Узвар Криниця, калина Соловей, Глечик Коровай прапор, родина україна. Ось яка в нас багата. І велика наша Україна, і наша українська мова. Діти, любіть свою мову, прославляйте її, та ніколи не цурайтеся, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову адже для нас українська мова це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.